Вітаю усіх на моєму каналі, і сьогодні я збираю команду сезону двадцять три двадцять чотири Ла Ліга. Починаємо. Мені залишилось зібрати Ла Лігу, Серію А та А П Л. Всі інші я вже зібрав. Починаємо. На воротах для мене найкращий у Ла Лізі був Марк-Андре Тер Штеген. двадцять шість матчів, чотирнадцять на нуль та в середньому три сейви за гру. Я вважаю, що німець заслуговує на потрапляння до цієї збірної. Граємо по схемі чотири три три. І зліва в захисті я вибрав Самуеля Ліно із Атлетіко. тридцять два матчі у бразильця, три забитих м'ячі та чотири асисти. Як на мене, Ліно провів просто чудовий сезон та закріпився у складі мадридського Атлетіко. А справа зіграє Даніель Карвахаль із Реалу. двадцять сім матчів, чотири плюс три у іспанського захисника мадридського Реалу. Два гравці в центрі захисту. Перший Тоні Рюдігер із Реалу. тридцять одна гра на момент запису цього відео та один забитий м'яч. Другий, мабуть, це буде несподіванка, але я візьму Маріо Ермосо із Атлетіко. Дуже гарний сезон провів Ермосо. двадцять дев'ять матчів та один асист. Переходимо до гравців у півзахисті. Опорну зону я віддам Едуарду Камавінгі, який вийшов на новий рівень, і цей сезон він провів просто як один з найкращих опорників у світі. двадцять дев'ять матчів, два асисти та в середньому три відбори за гру. Камавінга справжня машина в цьому сезоні і заслужив це місце. І два гравці, які будуть грати трішки вище. Перший Ілкай Гюндоган з Барселони, тридцять чотири матчі та п'ять плюс вісім. Гюндоган провів чудовий сезон у складі каталонської команди і був, напевно, один з найкращих на полі кризисної Барси. Другий Джуд Беллінгем, двадцять сім матчів, дев'ятнадцять забитих м'ячів та шість асистів. І попереду ще один тур у Ла Лізі, тому Беллінгем ще може навіть стати найкращим бомбардиром Ла Ліги. Трійка нападників зліва Вінісіус Жуніор, напевно, найкращий гравець усього сезону. двадцять п'ять матчів, п'ятнадцять плюс п'ять у Віні. Для мене він головний кандидат на золотий м'яч. Справа одноклубник по збірній і Реалу у Вінісіуса Родріго Гоес. тридцять два матчі, десять плюс п'ять. Чудовий сезон від Родріго. Він закріпився та став основним гравцем Реалу і реально демонструє дуже красивий та якісний футбол. І в центрі нападу я довго думав, кого сюди поставити. Було дуже багато кандидатів. Був Артем Довбик, який йде в списку найкращих бомбардирів. Був Серлот, який йде перший.
Роберт Левандовський із непоганим сезоном, але нестабільним та не таким якісним. Антуан Грізман, який теж не завжди був на топ-рівні. Багато ще крутих було нападників, непоганих, той же Рафіня з Барси або Ламін Ямаль молодий, Савіо, Ніко Вільямс та інші. Але я віддав перевагу Іньякі Вільямсу із Більбао. тридцять три матчі, дванадцять забитих м'ячів та три асисти. В цьому сезоні Більбао проводить дуже гарний сезон. Зайняли п'яте місце та повернулись в Єврокубки. І дуже велика в цьому заслуга саме Іньякі Вільямсу, який є лідером команди. І в цьому сезоні я думаю, що Більбао це дуже гарно відчули, що Іньякі топ-гравець. На жаль, йому вже під тридцять і він так і не пограв у топ-клубі. А може ще все й попереду. Побажаємо Іньякі успіхів. Дуже цікавий вийшов сезон в Ла Лігі. Ну, я не скажу, що там не було інтриги. Так, з чемпіонством Реалу все було зрозуміло, мабуть, із лютого або січня. Але інші позиції щодо другого або третього місця, хто займе його, Барса чи Жирона, як ітог зайняла його Барса. Жирона займає третю і може ще спуститися навіть на четверте. Хто взагалі попаде в Єврокубки? Вільяреал, Валенсія, Більбао, Сосьєдад або Реал Бетіс. Тому інтриги було дуже достатньо у цьому сезоні в іспанському чемпіонаті. Як ми бачимо, переваги гравців із Реалу дуже їх багато. Карвахаль, Рюдігер, Камавінга, Беллінгем, Вінісіус та Родріго. Здали позиції каталонської Барселони, тільки два гравця потрапили в основний склад. Гюндоган та Марк-Андре тер Штеген. Навіть один гравець із Більбао потрапив, Іньякі Вільямс, та два гравці із мадридського Атлетіко – Самуель Ліно та Маріо Ермосо. Головним тренером цієї символічної збірної для мене буде Карло Анчелотті. Безусловно, тридцять шість матчів на момент запису відео, двадцять дев'ять перемог, шість нічиїх та лише одна поразка в першому турі від мадридського Атлетіко на Цивітас Ванда Метрополітано. Про Анчелотті можна сказати те, що він зараз найкращий тренер в усьому світі. Він це довів грою своїх підопічних, як вони вміють витягувати дуже важкі матчі, як було проти Сіті, проти Баварії та проти Барселони. Просто браво, Карло! Переходимо до гравців на лаві запасних. Воротар Ян Облак, тридцять шість матчів, дванадцять на нуль. Канцело тридцять матчів, два плюс три. Кюнде тридцять три матчі, один плюс два. Араухо двадцять чотири гри, один плюс один. Кубарсі сімнадцять матчів. Чуамені двадцять сім ігор та три плюс один. Лука Модріч тридцять матчів, два плюс шість. Тоні Крос, на жаль, це його останній сезон у кар'єрі. Німець провів тридцять два матчі, один плюс вісім, Коке тридцять три гри та чотири асисти. Іско двадцять дев'ять матчів, вісім плюс п'ять, Рафінья двадцять сім ігор та п'ять плюс дев'ять, Левандовський тридцять три гри, сімнадцять плюс вісім, Ламін Ямаль тридцять п'ять ігор, п'ять плюс чотири. Просто феноменальний сезон від одинадцяти класника. Грізман тридцять одна гра, п'ятнадцять плюс шість, Савіо з Жирони тридцять п'ять матчів, вісім плюс дев'ять та Ніко Вільямс двадцять дев'ять матчів, чотири плюс десять. На цьому я завершую. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І обов'язково, будь ласка, підпишіться на телеграм-канал. Там всі футбольні новини. Слава Україні! На все добре, до побачення.